Микола Григорович є активним художником, і завдяки його невтомній праці ми маємо можливість виставляти його роботи та показувати людям щороку. І ми тішимося з того, що він так гарно та активно працює, і в нього дуже багато робіт, які ми можемо переглядати.
Є річки, які течуть через землю, а є такі, що течуть через душу. Саме таким є для Миколи Олійниченка рідний Дністер. Ріка, що стала не лише пейзажем на його картинах, а й місцем сили та невичерпним джерелом натхнення. У Могилів-Подільському центрі народної творчості відкрилася виставка живопису «Між берегами». Експозиція розгорнулася у двох виставкових залах. Відтак, простір Центру народної творчості перевтілився в альбом «Мандрівки», де кожен витвір – сторінка, написана кольором, світлом і глибоким внутрішнім відчуттям природи.
Микола Григорович вже зробив декілька виставок, на яких змалював саме красоту нашого краю, історичні місця. І це вже друга персональна виставка, яка прославляє Дністер.
За словами художника, частина робіт створювалася ще у далекому 1986 році під час міжнародної експедиції. Вода, береги, люди – усе, що траплялося на шляху, пан Микола відтворював на полотні.
У 1986 році я приймав участь в міжнародній експедиції в Волині Вінницької області 64 дні від джерела до моря. То я наробив ескізів, старі пам'ятники, церкви, печери і різні археологічні місця. Тут і Могилів, і Брониці, тут все наше близьке.
Картини майстра – це візуальні спогади про літо під вербами, холодні тумани ранньої осені, пісню весняної води, що зриває кригу. Вони про те, що знайоме кожному, хто жив або виріс тут, на Дністрових берегах. Виставка «Між берегами» – це ще один яскравий етап у творчому шляху Миколи Олійниченка. Його витвори вражають тонким відчуттям кольору та щирістю емоцій. Тож запрошуємо всіх жителів та гостей Могилів-Подільської громади ознайомитися з експозицією митця, який щороку невтомно працює задля збагачення культурного життя громади та дарує можливість відчути справжнє мистецтво Подільського краю.